Привіт, друзі! <clears throat> Дивіться, в мене є ідея одна. Коротше, наближається Новий рік, будуть різдвяні свята і так далі. От, я би був радий, якщо б ми б дійшли якоїсь згоди і на Новий рік ми би всі зібралися і зустріли 2017 разом. От наша така мотоциклетна компанія, звісно, з жінками своїми, і з дівчатами. Вот, то есть, щоб провести разом час, хто може чи хто хоче. Вот, можна це здійснити, типу, в місті Чортків, там, припустимо, в Престо, якщо зараз вже <clears throat> із цих, як то кажуть, часів, цих днів замовити, то есть, місце, то я думаю, що нам вдасться, що там не буде вже місця, так як ви знаєте, про що я говорю. Вот, то есть за 2 місяці, чи скільки там залишилось, півтора місяці до Нового року, навіть, ну, грубо кажучи, два. Ми маємо час для того, аби в Престо, припустимо, ось ця тераса, що на дворі є, вона ж опалюється. В принципі, що вони підготували для нас повністю, щоб вона була зарезервована для нас. Вот. І всі мотоциклісти, всі бажаючі, наші друзі, які хочуть з нами провести час, ну, спільно так зустріти Новий рік, щоб ми там всі його і зустріли. Тому що, чесно кажучи, скільки я вже зустрічав і вдома Новий рік, бувало, і з друзями зустрічав чисто в такій сімейній обстановці. Це не то, це не запам'ятовується так, це буденно. Вот, і я думаю, що коли ми всі разом, мотоциклісти, от, зустрінемо цей Новий рік, його, як би кажуть, відпразнуємо чи що, ми будемо дуже довольні. От, тому що зауважую зі слів ж ваших, що коли ми зустрічаємося всі десь на мотоциклях, нас багато, то всі дуже раді і довольні таким подіям. От, тут, звісно, звісно, ми будемо без мотоциклів, там на машинах, хто пішки, хто автобусом, як кому вийде. Але все ж таки, ми друзі, ми один одного всі знаємо. І зараз вже не сезон для того, аби можна було часто бачитися, приїжджати один до одного на мотоциклях. Але так, якісь свята, зустрічатися разом, проводити час, я думаю, це дуже вдала ідея. І я роблю опитування. Ви, переглянувши це відео, можете зробити свій відгук, тобто по опитуванні, чи ви підтримуєте цю ідею, чи не підтримуєте. Вот. І далі можна ми якісь там би, чи список бажаючих скласти, щоб більш-менш все було об'єктивно. Якщо нас би там вже попросили якийсь завдаток невеличкий дати, то по там власній ініціативі, хто що, там якісь би скинулись по пару гривень для того, аби дати завдаток, щоб нам зарезервували дійсно от місце таке там на від 20 до 50 чоловік. Я думаю, це легко буде стільки народу зібрати. От нам. І буде весело. І таке. Добре, все, па-па.